На територіях, які були окуповані нещодавно, Росія обкатує взагалі взаємодію, так скажемо, ну от інформаційну обробку наших дітей на окупованих територіях як один із методів взагалі інформаційної обробки всіх наших громадян, які опинилися на окупованих територіях. А Росія дуже доклала до цього багато зусиль, щоб зібрати, ну, по-перше, дані про всіх дітей, які там живуть, навіть тих, яких вона не вивозила звідти, щоб встановити з ними прямий контакт, наприклад, через шкільні установи, щоб возити їх, наприклад, в табори на відпочинок, тобто відривати їх хоча б на короткий час від батьків, возити їх, показувати їм там так звану імперську велич, Москву, Пітер, які-небудь чорноморське узбережжя. І, безперечно, промивати їм мізки, переконувати, що там Україна про них забула про всіх, що в Росії їм буде добре, тут вони можуть жити в мирі, а там постійно українська влада ними прикриває.